Всім привіт! Це є третя частина заробітку на дропшипінгу. З двох минулих випусків в нас сума складає тисячу сто двадцять одну гривню. Якщо хтось не бачив минулі частини відео, я залишу посилання під відео. Ссылка на всіх поставщиків ви знайдете в моєму телеграм-каналі, ссылка на мій телеграм теж під відео. В минулому відео ми закінчили на чотирнадцятому дні і зараз приступаємо до п'ятнадцятого дня дропшипінгу. І я вирішив не тільки електроніку продавати, а ще вирішив продавати одяг. І я купив рекламу на одяг, жилетку і також купив рекламу на колонку і на шуруповерт, який минулого разу продавався добре. Сумарно на рекламу я потратив вісімдесят гривень. Так, я купив рекламу і далі мені залишилося чекати, коли мені почнуть писати клієнти або не почнуть писати. Десь приблизно за годину після того, як я купив рекламу, мені написала людина за жилетку чорного кольору Т Н Ф. Пише мені: добрий день, які є розміри, я їй відписую: добрий день, є S M L X L. І питається у мене, чи відправляємо новою поштою, я пишу: так, відправляємо, і вона в мене замовила розмір М. Дроп ціна цієї жилетки тисяча дев'яносто гривень, я її продаю за тисячу триста дев'яносто гривень і мій прихід триста гривень. Далі мені знову писали, хотіли замовити стелаж для взуття, але хотіли замовити олх з доставкою, а олх з доставкою я не відправляю, ну не я відправляю, поставщик не відправляє олх з доставкою, я вже це говорив. І на п'ятнадцятому дні більше в мене не було замовлень, тому з п'ятнадцятого дня я заробив тільки триста гривень. Можливо, ви пам'ятаєте, в минулому відео я був відправляв розкладне крісло людині, і чомусь ця людина не забрала це крісло. Я повинен був скинути поставщику сто п'ятдесят гривень за доставку. Так, і далі починається шістнадцятий день дропшипінгу. На шістнадцятому дні у мене замовили одну чорну колонку. Спочатку хотіли замовити олх з доставкою, але я написав тільки новою поштою накладним платежем і їй все підійшло. Дроп ціна цієї колонки чотириста сімдесят шість гривень, я її продавав за шістсот гривень. І в плюс з цієї колонки вийшов на сто двадцять чотири гривні. Так, закінчився у мене шістнадцятий день. І починається у нас сімнадцятий день. На сімнадцятий день у мене не було ні одного замовлення. І починається у нас вісімнадцятий день. На вісімнадцятий день у мене замовило ось такий чайник з дроп ціна шістсот сорок вісім гривень, я поставив його продаватися за сімсот гривень. І з того чайника я заробив п'ятдесят дві гривні. І більше в мене замовлень не було. І починається у нас дев'ятнадцятий день. дев'ятнадцятий день взагалі був неприбутковим, тому що в мене взагалі не було замовлень і ніхто взагалі нічого не писав. І починається у нас двадцятий день дропшипінгу. двадцятий день був більш продуктивнішим, тому що в мене замовили дві позиції товару. У мене знову були замовили жилетку The North Face. Її дроп ціна тисяча дев'яносто гривень, я її продавав за тисячу триста дев'яносто гривень і мій прибуток триста гривень. Далі у мене замовили ось такий гриль. Його дроп ціна шістсот шістдесят гривень. А продаю за сімсот п'ятдесят гривень і мій прибуток дев'яносто гривень з цього грилю складає. З двадцятого дня я вийшов плюс на триста дев'яносто гривень. І розпочинається останній двадцять перший день. На двадцять перший день мені пару людей писало, чи є в наявності і хочуть замовити і пропадають. Також хотіли у мене замовити дві колонки через олх доставку, але олх доставкою я не відправляю. І зараз я підрахую, скільки ми заробили з цього випуску дропшипінгу. Якщо я не рахував, ще, скільки я потратив на рекламу і відмову від клієнта за доставку, це я заробив сумарно вісімсот чотирнадцять гривень.
А якщо врахувати вісімдесят гривень на рекламу і сто п'ятдесят гривень за повернення, я вийшов плюс на п'ятсот вісімдесят чотири гривні. І на цьому випуск я закінчую. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!